Так, добрий вечір. Це канал Я і мамині тваринки. <laughs> І це моя динозаврія прилетіла з поля, жерти хтять. Жерно жируть, як має бути. Ні-ні, я сама зараз залізу, доцю. Вон де на тому білому, бачиш, кліщем, ти не дістанеш?
А, чого ні?
О. Так, на тепер годуй каштана, моїм будеш їм зерно. Ай. Ні, йому хватить.
Оцього малому?
Цей малий жер. Ось так вони, бачите, як вимітають пшеницю. Жруть, як на млині мелять. Ось, ну зараз я поставлю паузу, тоді вам покажу всі новини козячі. О, перебила ту планку одну вище, бо бачу, що вони так не можуть. Хватить з вас, треба було пастися більше. Ви що, показилися стільки ж зерна? Ви що думаєте, що я вас скільки буду зерном годувати? Пасіться трохи. Два рази в день по такому горшку зерна вмололи. Хватить з вас? О, ось так. Повиїдали, повизбирували, бачите як. Так, ну тепер показую свої перестановки в хліві. Так, та тут не стоїть, стоїть тутечка. Мурзу сьогодні продала, кнопку продала. Ось, ось так. Осталися такі місця, такого вони стоять. От ті мої козоморди, малишка ногу. Вона тут стоїть. Ну, якщо погуляє, то буде жити, а не погуляє, ну, то так і буде. Значить, буде з неї смачна кобаса. Да, коза? Ти будеш кітна чи ні? Ось такі діла. Такі то в нас козячі новини. Ось так вони стоять. Так, ще є одна козичка на продаж. Або ось ця сіра, або те, не сіра, господі, рижа, оцього сама крайня. Або он там та о, зараз я перейду. Або та ого. Це на вибір, хто яку хоче. О.
Він же не хоче, він трохи поїдеться.
Ну то все. Візьми тим потрошки ще досип.
Ходіть такий малий.
На, я досиплю. На, потримай телефон, а я буду сипати. О. Ага. Бігом. Бігом. Тримай. О, тут треба підняти мені. Ось такі то справоньки. Ось так вони в мене їдять. Кажуть, не можна зерна давати, пшениці не можна. З самого дитинства їдять, подивіться, як радочком. А той захотів з руки вже. Нема з руки. Аж ти зробила більшу дирку, їм підняла.
Добре, майстерню засунь зразу, доцю. Майстерню зразу засунь. Ось так вони хрумають мене. То пригонять, якщо забула всипати зерна, то то гвалт такий, що аж ну. Так. Ось так. Кози, ви повиїдали мої мазульки? Повиїдали. Хто виїв, хто ще не виїв. Киць лапка не виїла ще. Ось такі діла. Так, собаків. Собаків, показати, де собаки. Єсть собака. Риє окопи. Положили камінця, він кругом камінця риє. Ось. Так. Тузик, пушок, вреднюшок і мої звірки. Завтра я гусят вже відділю від курчат. Тут вичищу, підстелю, бо вони вже какають дуже багацько порівняно. І вже вимащують мені курчат. Завтра я їм отут, там є таке спеціально переділяти, досочки приб'ю, переділю.
Нам треба накривати або ж цей ці.
От, переділю.
Господи, як?
Ні-ні, тею трапочкою не треба.
Го-го-го.
Або так.
Як вони називаються? Горобці. От, господи, горбачі.
О. От. І оці такі діла. Так що їм треба зробити переділку. Вже вони не маленькі, гусятам вже не зимно. Гусята будуть сидіти в тій половині буде, а курчата в тій половині буде. Так, тут у них лампа світиться, як їм треба. Ось, і вони собі брикають. Тутечка. О, водичка в них є. І що в них є. Ось такі діла.
Мам, я робити хочу.
Ну, то на йому. Ну, та й миску візьми, вчерпай йому, то все.
Треба знову.
Ось такі вони в мене ахламони. Ось. <laughs> Що тузлик? Ну, а за пару днів покажу ще новини, які будуть. Покамість.
Ой, блін, лап закрилась.
Осторожно, доцю.
Я розповіла.
А він думає, що ти їсти даєш, що він за- зараз їсти їм треба. А ти ще не викидала їсти?
Хай є, що
Ну, хай напивається і тоді.
О, воно таке м'яке.
Вже Ігор нині купив розчоску їм ту, що вичесувати. О. Ось такі то справоньки. Так що, вроді, вроді все показала. Так, козенята мекають сироватки, хотять, ну я їм потім дам сироватку. Як коро- корови подою, чуєте, як кози подою. Ось так цвітуть. У мене дзвоники. Ось. Кругом дзвоники зараз цвітуть. І мої маргаритки цвітуть. Цвітуть рясно, прекрасно. Таке зимно передають. На день вісімнадцять градусів передають. То капець. Коли воно вже буде тепло, не знаю. Ось такі діла. Так що всього всім найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.